Dacha T V вітаю вас, друзі. Йдемо на пасіку, подивимося. Дуже багато облетілось молодої бджоли. Подивимося на стан сім'ї. Потрібно розширювати чи ні. Якщо потрібно, то будемо розширювати. Буду показувати, як я це роблю. Поїхали. Друзі, в цьому році взяток дуже чудовий. Все дуже чудово, все нам подобається. Сім'ї ростуть на глазах. Одягаємо перчатки, покажу, які у нас рамочки ще є. Будемо, я думаю, їх і підставляти під засів відразу, щоб матка не зупинялась, нарощувалась сім'я. Покажу зараз. Отакі є чудові сім'ї. Ой, чудові рамочки. Будемо ставити їх в чудові сім'ї. Ось такі недотягнуті. В минулому році почали тягнути, але не дотягнули. Так, ліземо, дивимося. Так. Так. Бджоли дуже багато. Сидять аж за рамочкою. А, тут ми. Зараз ми цю рамочку і підставимо. Цю рамочку і підставимо. Так. Оп. Оп, оп. Нам потрібно ще подивитися, що за бокові рамочки. Пергові рамочки ми прибираємо. Зрозуміли? Так, дивимося. Заставну вже убираємо, наша сім'я піде на дванадцять рамок. Заставна. Це ми ставили цю рамочку старим медом, залили її. Подивіться, залита. Все залито. Так, ставимо цю рамочку. Потім, що тут на цій? Дивимося. Залита. Залито свіжим медом. Так. Хай стоїть ще. Хай ще стоїть. Так, що тут? Чудово відтягнута рамочка. Також заливають. Матка ще не дійшла сюди. Бджоли керують нею. Бджоли маткою керують. Ще сюди вони її не пустили.
Тут все в яйці. Тут матка сіє. Матка сіє. Все залито, все залито. Ну що, підставимо. Так, запечатаний розплід. Давайте поставимо. Та таку темненьку поставимо, нам оцей мед не потрібен. Старий мед, потрібна темненька рамочка. Хай вони вибирають. Личинка. Черва. Там вже на виході он. На виході. Ну що, ставимо раз. Оп. Ну і поставимо ось таку. Хай засіва маточка. Хай маточка засіває. Так, з цією сім'єю все ми накриваємо. Холстик. Утеплювач. Закриваємо. Давайте ще в одну сім'ю поліземо. Тут у нас вже сім'я буде на дванадцяти рамках. Так, давайте наступний вулик. Ліземо, дивимось. Так. Так. Так, так, так. Що тут у нас? Да, можна розширювати. Можна розширювати. Так. Дивимося. О! Бджоли багатенько.
Бджоли багатенько. Так, димарик. Димарик наш. Ну все. Всі рамки, дивіться. Всі засиджені рамки. Що будемо робити? Підставляємо. Дивимося, що це у нас за рамочка. Тут старий мед вони ще не взяли. Ми його щесали. Так. Черва. Тут матка чітко сіє. Меду, подивіться скільки. Подивіться скільки перги. Це вже свіжий мед. Зараз піде на запечатку. Піде за, на запечаточку. Так. Так, взяток чудовий. Поставимо. Починали в минулому році тягнути. Хай сіє маточка. Так. Що тут? Бджоли багато. Це на виході вже, це вже повиходив. Це вже повиходив. Вже яйце нове. Так, дивимося. Бджола. Питають, яка у вас бджола? Та, яка? Спокійна. Ще ні одна. Да, засіяно все. Засіяно все. А це старий мед. Він нам не потрібен. Він нам не потрібен. Такі рамочки. Хай вийде, ми потім щось придумаємо з цими рамочками. Так. Ставимо. Там он на виході. Трутня вже тянут. Трутня тянут. Ну, ройової бджоли я не бачу. Не сидить. Так. Давайте ще одну поставимо. Хай працюють.
Так, все. Ця сім'я також розширена. Що ми робимо ще? Сітка. Сітка для прополісу. Все, ці сім'ї у нас вже підуть. Ох, чудово. Наступного разу ми вже їх будемо накидувати або в магазини, або, або корпуса. Так. Або корпуса. Так, все є. Ну що, друзі, ось такі роботи ми проводимо. Вже у нас сім'ї на дванадцяти рамках. Е, в цьому році, я думаю, візьмемо і акацієвий мед, і липовий. Весь мед у нас вже буде. Все, друзі, закінчую. До зустрічі.